Усім привіт! Сьогодні приготую торт піньята. Це не звичайний торт, а торт з сюрпризом. Зазвичай до такого торту кладуть усередину різноманітні цукерки або подаруночки. Спочатку я буду готувати бісквіт. Бісквіт такий. 330 грам борошна, додаю 10 грам розпушувача, все перемішую. Далі в окрему посудину додаю 115 грам вершкового масла та 230 грам молока. І ставлю розігріватися на невеликий вогонь. Також додаю ванільний цукор. В окрему чашу я кладу 6 яєць, щіпку солі та 260 грам цукру. І ставлю взбиватися хвилин 10. Бажано це робити планетарним міксером, а не ручним, щоб швидше все збивалося. Ось таку пишну масу повинні збитися наші яйця. Тепер ділю візуально на три частини борошна та молоко з вершковим маслом. Одну третю частину додаю спочатку борошна, все перемішую лопаткою, потім вливаю наше розтоплене гаряче молоко з маслом. І також перемішую. І по черзі тепер знову борошно, потім рідку суміш, потім борошно і завершаю я нашим розтопленим молоком. Духова шафа вже розігрівається до температури 175 градусів. У мене будуть дві форми діаметром 18 см. Бісквіт я спеціально робила на 6 яєць, я хотіла, щоб мій торт був високим. Візуально поділяю на дві частини. Буде випікатися мій бісквіт десь 35 хвилин до сухої шпажки. Потім даю трішечки охолонути в духовій шафі, достаю на стол, проходжуся ножем, достаю з форми і чекаю повного охолодження. Цей бісквіт достатньо вологий, його я пропитувати не буду, але за бажанням, звісно, можна.
Кожен бісквіт я буду розрізати на три частини, звичним для мене способом. Відміряю ножем і своєю струною я відрізаю. Починаю з нижнього. І так роблю перший, другий і третій. З другим бісквітом так само. Все, 6 коржів в мене готові. Беру стакан звичайний і роблю отвір всередині. Дві частини бісквіту я не чіпаю. Тепер роблю крем-чіз. 150 грам вершків від жирністю від 33%. Взбиваю до майже густих пиків. До них додаю 150 грам цукрової пудри і 300 грам вершкового сиру типу Філадельфія. Такий сир я покупаю в АТБ. Потім перемішую міксером не більше 2 хвилин. Крем помітно буде густішати, але тут теж важливо не перевзбити. Якщо ви будете довго його взбивати, він знову стане рідким, а це нам не потрібно. І так збираю торт. Перший корж я кладу не без отвору, заповняю крем-чізом, так як на відео. Потім за бажанням можна робити будь-який джем класти. Я поклала полуничний. Далі корж, полуничний джем або конфі, за вашим бажанням. Потім крем. І так буду черга за чергою. Джем я кладу лише для краси, щоб коли розрізати, в прослойці був дуже красивий розріз. Наповнювати я буду M&M's і різноманітними цукерками. Це такий собі торт-фантазія. Також такі торти роблять на дні народження, або дізнатися, хто буде, хлопчик чи дівчинка.
Мені ця ідея дуже сподобалась. Я заповнюю цими цукерками, а також ось такими, які нагадують Рафаело. Можна Рафаело? За бажанням. І закриваю верхнім шостим коржем. Тепер я вирішила зробити таку прикрасу. 120 грам молочного шоколаду, заливаю 120 грам вершків і короткими імпульсами в мікрохвильовій печі я розтоплюю його. І далі заливаю на наш торт. Поверхня буде дуже гарна. Ставлю в холодильник години на 2. Пройшли в мене 2 години, я достаю наше кільце і хочу вирівняти торт. У мене тематика все-таки полунична. Тому вирівнювати я буду рожевим ганашем, масляний ганаш. Я роблю в один шар, тому що цей торт для нас, не для гостей, тому я так зробила. І роблю ось такий візерунок, як на відео. Бока торта я прикрашаю залишками цукерок M&M's, а верх торта я вирішила прикрасити свіжою полуницею. Цукерка всередину і будемо розрізати торт. Сподіваюсь, вам ця ідея сподобалась. Напишіть у коментарях, що думаєте ви за такий варіант торта. А я вас усіх цілую, люблю. Бувайте!